Сьогодні відбудеться засідання конкурсної комісії з обрання претендентів на посаду директорів регіональних ландшафтних парків Краматорський та регіонального ландшафтного парку Клебан -Бик. На виконання розпорядження голови облдержадміністрації 22 квітня 2016 року номер 313 Департаментом екології створено комісію з відбору претендентів, затверджено положення про порядок проведення конкурсу на заміщення вакантних посад, затверджено перелік питань для перевірки знань претендентів на знання Конституції та законодавства з урахуванням специфіки регіональних ландшафтних парків. Я, заступник директора Департаменту екології та природних ресурсів Лихач Олександр Володимирович, згідно наказу директора департаменту очолюю цю комісію. До складу комісії входять представники департаменту, представник громадської ради при облдержадміністрації Чорногор Станіслав Анатолійович. До складу комісії включені директор державного підприємства Східноукраїнський екологічний інститут Задорожна Маргарита Григорівна, директор Національного природного парку Святі Гори Приймачук Сергій Іванович. Згідно інформації, яку ми сьогодні отримали, Задорожна Маргарита Григорівна перебуває у відпустці, тому відсутня. Приймачук Сергій Іванович перебуває у відрядженні, тому відсутній. З 11 членів комісії присутніми є 8, так? Що не заважає проведенню засідання. Далі детально про проведення нашого заходу секретар робочої конкурсної комісії Залевський Віталій Дмитрович. Будь ласка.
Так, шановні кандидати, ми з вами зараз будемо проводити іспит. З метою прозорості і об'єктивності іспит проводиться для кожного в рівних умовах, тобто вам тут створені умови за певний час. Тривалість іспиту 60 хвилин. Кожний з вас отримує білет екзаменаційний, в якому є три питання. Перше питання – це питання на знання Конституції України, і два питання – це на знання профільних законів, які використовуються в діяльності регіональних ландшафтних парків. Як вже сказав голова, ви отримали всі ці питання, мали можливість ознайомитися, як вони скомпоновані в квитках, ви впізнаєте, коли отримаєте ці квитки. Перед тим, як Почнеться іспит, я хотів би вам розказати правильність заповнення аркушів. Кожен з вас отримає аркуш з печаткою департаменту. Ну, це він написаний, це як для прикладу, як він заповнюється. Зверху пишеться ім'я, прізвище по батькові. Далі пишеться початок іспиту. Далі пишеться номер білета. Потім ви записуєте питання, перше, друге, третє, які є в білетах. І далі у вільній формі, перше, третє, як ви вважаєте необхідним, відповідаєте письмово на питання. Далі, значить, далі після закінчення.
Яким в мене запитання?
Будь ласка.
Яким чином буде прийматися рішення?
Одну хвилиночку.
Голосуванням чи як?
Одну хвилиночку. Значить, після закінчення письмового іспиту комісія перевіряє зразу після іспиту ваші відповіді і по п'ятибальній шкалі оцінює кожне питання. З трьох. Максимальна кількість балів 15. Є градація, тобто повне знання Конституції України, відповіді повні на два запитання 5 балів, повне знання Конституції і загальні знання по профільних питаннях 4 бали, неповне знання відповіді на питання Конституції і профільні питання 3 бали, незнання якихось питань з трьох 2 бали і відповідь, яка не надана в повному, ну, не в повному обсязі, яка не відповідає відповідям, 1 бал ставиться. Загальний бал виставляється шляхом суми усіх балів, які виставляються за кожне питання. У разі, якщо претендент отримав менше 50% від загальної кількості балів, вважається, що він іспит не здав. Претенденти, які здали іспит, з кожним претендентом комісією буде проведення співбесіда зразу після виставляння оцінок. Ну, на співбесіді ми захочемо почути ваші конкурсні пропозиції, так сказати, обговорити їх. Тобто, і після цього, після закінчення цього, протягом 3 днів комісією буде визначено переможця по кожному парку окремо і, відповідно, підготовлене подання до голови облдержадміністрації для призначення його директором відповідного парку.
Сейчас вот комиссия состоит из одного представителя общественности и остальных членов департамента. При этом листики кандидатов будут все подписаны. Я правильно понимаю? То есть вы будете знать конкретно, какого кандидата вы проверяете.
Прошу,
Все, это был вопрос. Так?
ви ще не почули відповідь, а вже вважаєте, що ви її почули.
Не, я...
Я би запропонував вам представитись.
Вяткін Олег, екологічна група «Печеніги», громадське об'єднання.
Зрозуміло. Звичайно, а яким чином ми маємо потім визначити кандидата?
Нумерация, шифрування.
Зашифрувати.
Это принимается даже на школьных экзаменах.
Так.
Логика есть.
Зрозуміло. На даний час ми переходимо к розпакованню білетів.
То есть съехали называется.
Кожний кандидат отримає, вибере собі білет і перейдемо до написання іспиту тривалістю 60 хвилин. Шановні присутні, представники громадськості та засобів масової інформації.
Тактическая ручка.
Ви можете спостерігати за тим, як кандидати отримують білети. Потім прошу вас залишити приміщення, щоб не створювати додатковий тиск на претендентів.
Це рівно на той час, коли пройде.
Один нюанс. На самом деле общественности, ну, понятно, неинтересно смотреть, как кандидаты пишут свои ответы, но очень интересно присутствовать на оценке этих ответов конкурсной комиссии. Мы сможем после того, как кандидаты сдадут вам ответы, присутствовать на заседании вашей конкурсной комиссии, как вы их будете оценивать, смотреть?
Після засідання конкурсної комісії ви можете поспілкуватись з будь-яким претендентом, якщо вони нададуть на це
Нет, мы хотим присутствовать именно на заседании.
Та при чому тут претендент?
згоду. Можете поспілкуватись зі мною, як з головою комісії, але комісія буде оцінювати ці роботи. І не треба на даний час створювати тиск на комісію.
Будь ласка, ви не зрозуміли питання. Питання в тому, чи може громадськість присутствувати при роботі комісії в момент оценивания этих ответов кандидатов.
Проверки.
Ні.
Дякую.
А в чому ви бачите тиск на комісію?
А чем кто это запретил?
Я перепрошую присутніх. У нас сьогодні тут засідання комісії з відбору виконавців, а не прес-конференція з відбору.
Так хочется, чтобы же честно все прошло, понимаете?
Открыто и прозоро, а вы сейчас то, что делаете, это далеко от открытости и прозорости.
Є представник громадської ради, є кожен кандидат, претендент. Можете з ними поспілкуватися, оскаржити дії комісії, якщо щось вам здається нечесним.
Ну от я зараз вам, як заму голові департаменту, оскаржую дії комісії, тому що ви забороняєте бути громадськості присутнім на роботі комісії державної. Как вы, как представитель госоргана, собираетесь выбирать кандидатов закрыто, причем заранее оценивать заранее известных вам кандидатов без дешифровки их ответов. Общественность вы на комиссию не допускаете. И при этом говорите, что я вот вам, как сейчас, как чиновнику, жалуюсь, подаю скаргу о том, что я считаю, что это не демократический путь, это неправомерное заседание будет.
Неправомерно.
У мене до вас прохання. Скарги, будь ласка, в письмовій формі на адресу департаменту, на адресу облдержадміністрації. Всі скарги будуть розглянуті. Я ще раз наголошую. Якщо вам здається, що якісь рішення конкурсної комісії є підозрілими, необґрунтованими вам, можете їх оскаржувати у суді з будь-якими претендентами.
Дякую.
Якщо ви ведете відеозйомку, можете зняти, як кожен претендент отримує свій білет, і після цього вони приступять до написання відповіді.
Без вопросов. Ну, мені більш цікаво зняти роботу комісії.
Так шифрування не буде, да?
Ні.
Фамилия, имя, отчество.
И комиссию снять нельзя.
Ні.
А запрет съемки есть, где проверка это происходит?
Ну, навіть в школі таке відбувається, а як тут?
Шановні,
Ні положення, ні затвердження.
рішення про проведення конкурсу було оприлюднено.
Вчера, в 12 часов дня. А рішення о проведенні конкурсу було оприлюднено, в котором не было даже состава комиссии.
Я жодного представника громадської організації не бачив у департаменті. Сьогодні, коли вже засідання робочої групи, дякую вам, що ви приділяєте таку увагу цьому конкурсу. Сьогодні ви з'явились на засідання робочої групи конкурсної комісії і намагаєтесь її зірвати.
Никто ее не
Так.
Ніхто не
срывает.
Мы хотим
намагається.
Во-первых, я хочу поправить.
открытости и честности.
Если у людей есть к вам вопросы, и вы говорите, что общественников вы не видели, значит, это недостатки вашей работы в связи с общественностью.
Честно провести ее.
И все. Но это не значит, что, конечно.
Сьогодні у нас не прес, вибачте, не прес-конференція у нас.
У вас сегодня відкритий конкурс на обрання.
Я зрозумію, що відкритий конкурс.
А де ви от можете відповісти, де відкритість?
Голова вам сказав,
В чем она проявляется?
В чому відкритість?
конкурс було оголошено ще на початку квітня.
Угу.
І люба громадська організація, любий громадський діяч міг зайти, все, що потрібно, спитати, отримати і все зробити.
И
И побачить.
І побачити.
позавчера еще говорили о том, что неизвестно ни состав конкурсной комиссии, ни когда будет проводиться конкурс.
Все в последний момент.
У вас недостовірна інформація.
Помощнику народного депутата просто соврали. Что?
У вас недостовірна інформація.
Да, возможно. Вот. Но у меня есть достоверная информация, именно интервью Натруса Сергея, о том, что он говорил, что всю громадские институты на этой комиссии будут представлять один представитель громадской рады. И все. И я считаю, что этого достаточно. Вот поэтому мы сегодня вообще и собрались. Потому что уже тогда было ясно, как вы собираетесь проводить этот конкурс.
Во-первых. Во-вторых, и объявление о сегодняшнем собрании было во сколько опубликовано?
А должно во сколько?
Во сколько оно было опубликовано? И вчера вы по телефону, не вы лично, но работники, не могли дать вразумительный ответ, когда и во сколько будет комиссия. Это нормально? Ну, скажите, да или нет?
И мы боремся за какую-то.
Претенденти всі ознайомлені?
Ну, то есть это вежливо нахер послали, да?
Є зауваження у претендентів?
Александр Владимирович, давайте начнем. Время, чтоб не тянуть.
Я перепрошую представників громадськості. Я звертаю вашу увагу, сьогодні не прес-конференція з приводу обрання кандидатур на посади директорів.
Ты остаешься? Ты остаешься тогда? Снимать будешь?
Снимать как они писать будут, я не знаю.
Кандидатура обирається конкурсною комісією, узгоджується з міністерством.
Наверное, смысла нет. То есть камеру я оставлю, конечно.
Кандидат призначається розпорядженням голови облдержадміністрації. Всі кроки, як претенденти, так і представники громадськості, можете оскаржувати у встановленому законодавством порядку. Дякую, Віталій Іванович. Відкривайте.
Помилки там Шифрувати роботу. У мене є досвід, бо я в школі працюю.
Могли це зробити на стадії підготовки конкурсу. Сьогодні у нас засідання конкурсної комісії.
А тут не треба багато часу для цього.
Положення про
Візьмете мої дані, я теж там буду в протоколі. Але я пропоную все-таки зашифрувати роботу.
Положення про проведення конкурсу не передбачено шифрування робіт.
Ну дуже непрозоре положення у вас.
Можете оскаржувати рішення конкурсної комісії, рішення департаменту.
У вас на все відповідь можете оскаржити. Тобто ви зараз заранше вже знаєте.
Ми можемо довго про це говорити.
Шановні, ну давайте працювати.
Хорошо, Если я лично против, я кандидат, но я против, чтобы меня шифровали.
Почему?
Дальше как? Ну, вот не хочу, просто не хочу.
Может, вы вы уже знаете, что вы выиграли.
Нет, я знаю, что 99% я не проходной.
А вони замислювали, що
Вы
Да, и поэтому я не хочу, чтобы меня шифровали.
Да, а что, за что мы боремся?
Давайте,
Так тогда встаньте и уйдите, зачем вы сюда пришли?
У мене є припущення, що ви представляєте тут інтереси одного з претендентів. Можу я таке припускати?
Обращайтесь в суд.
Класс.